І я зауважую потім, що е, все одно е, моє я прагне присвоїти собі не то, що Господь мене почув, а я молилася. Тобто і це постійно я, воно е, вже менше свідомо, але більше підсвідомо все одно потребує цього, має потребу. І от я би хотіла запитати у вас, що от, тобто те, що підсвідомо я не можу, ну, це в моїх силах це, чи це не в моїх силах?
Я скажу свою думку.
Так.
Перше, Христос хоче від нас одне, щоб ми бачили свої недостатки. Тобто, якщо є можливість бути завжди ученицею кожної брата і сестри. Тобто іншого ставити своїм учителем, а себе постійним учеником. Ти програєш і виграєш?
Виграєш.
Виграєш. А я хочу бути завжди вчителем. Вчитель у нас один Христос. Якщо ти є вчителем, ти грішиш проти Христа. Тому що твоя наука нічого з любов'ю не має Христовою. Якщо я буду постійний ученик, я буду мати добро в собі. Я буду гніватись. Я буду обіжатися, коли я ученик. Ученик себе чує,
Так.
ученик учителя чує,
Так.
ученик на учителя злиться? Ні. Так ми більше до учителів, чи ми більше до учнів належимо Христових? Так щоб спастися, треба стати учнем.
Постійно зменшатися, так?
Постійно. Чи він не зменшився, учитель став учнем раді нас?
Щоб нас навчитись бути учнями. Навчіться від мене.
Тобто Ісус,
Він каже слово «навчіться від мене», як сьогодні учням. Станьте, як я, служити один одному. Учень служить.
тобто Ісус зменшився перед кожним з нас?
Перед кожним з нас. А це тільки може зробити учень. Тобто він не сказав, як робити, він показав, як зробити. Навчіться від мене бути слугами. Навчіться від мене бути учнями. Навчіться від мене бути милосердними. Навчіться від мене бути дітьми, а не тільки батьками. Учень навчився слухати. Учень шанує учителя, кожну людину. А якщо шануєш, спорити не будеш. Кожна людина твій учитель. Тоді нема сварок і доказів не буде.
І як тоді легше набагато, коли ти свідомий того, що Господь зменшився ради кожного, а хто я такий, щоб вивищуватися?
Як? Раб гордині, раб свого я, без Бога, раб своїх похотів, раб самоутвердження, раб самолюбства, раб страхів людських. Хто я? Інструмент гріха, а не Бога. Інструмент обіди, яку виражаю через тіло. Ну, я не про вас, ні, ні, не подумайте, що я про вас щось тут кажу.
Ви знаєте, я
По тому питання є чи ні, чи ви не згідні?
згідна, ви знаєте, зрозуміла те, що отче.